Привіт усім! Замислювалися коли-небудь, чому Кубань здається такою українською? Ось що вам не розповідають. Кубань, яка зараз здебільшого знаходиться в Росії, була заселена українцями, особливо легендарними запорізькими козаками, наприкінці XVIII століття. У 1926 році українці становили понад 67% населення Кубані. Регіон навіть намагався приєднатися до України під час хаосу 1918 року і був визнаний Українською Народною Республікою. Українська мова та культура процвітали на Кубані з народними піснями та традиціями, які вижили попри жорстку русифікацію. Навіть сьогодні багато місцевих жителів зберігають українські звичаї. Офіційно Україна визнає Кубань історично українською територією. У 2024 році президент Зеленський підписав указ про збереження української ідентичності на Кубані, а Укрпошта випустила марки, присвячені народній спадщині Кубані. Тож наступного разу, коли хтось стверджуватиме, що Кубань не українська, ви знатимете факти: історія, культура та сучасні дії говорять про протилежне.